Отже, сьогодні чудовий день і чудове свято, яке надихає радістю, тому що сьогодні рівно п'ятдесят днів, як Ісус воскрес. На п'ятдесятий день сходить Святий Дух, зіслання Святого Духа. Святкуємо цю пам'ять. Але це не просто ми згадуємо якусь пам'ять, колись це відбулося. Сьогодні Святий Дух живий. Він Творець, Він Бог. Він надихає, дає таланти, дари, освячує, прощає гріхи. Святий Дух працює сьогодні. Постійно і не втомлюється. Не втомлюється спасати своє творіння, своїх дітей. Сьогодні Святий Дух має багато роботи. Він завжди мав багато роботи. Але сьогодні, в цей час, він дуже багато має роботи. Тому що Святе Письмо говорить, коли збільшився гріх, збільшилася Божественна благодать. Отже, в цьому світі люди множать зло. І що роблять? Воюють з Святим Духом, з Богом, різними способами. Видають собі свої закони, придумують, але з одною ціллю – корисливою. Але не з ціллю життя, тільки своєї користі, хвилевої, миттєвої. Святий Дух дає свої закони, і їх порушувати не можна. Святий Дух – це сам закон життя. Книга мудрості говорить, що Святий Дух від лукавства тікає, відходить від думок безглуздих. А не раз люди люблять безглуздість, люблять лукавство, люблять брехню і багато чогось іншого люблять. <clears throat> Ісус в одному місці сказав, щоб людина уважала навіть на кожне слово, тому що за словами твоїми будеш оправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Кожне слово вирішує долю людини, кожне слово.
Тих слів у цьому світі дуже багато. Вони засмічують світ, людські душі і засмучують Святого Духа. Він від лукавства тікає, він тікає звітам, де є всяка нечистота, всяка брехня, неправда. Зараз можна почути дуже багато, наприклад, по інтернеті, до якого мають практично майже всі люди доступ, і там дуже багато і всякого сміття. Хто його зробив? Це люди зробили. Скільки матюків лється з е, цього екрану. І так ніби це має бути. Все нормально. Люди сміються з того, жартують. Але перед Богом жартів таких не, немає. Перед Богом дуже серйозно все сприймається. Якщо людина засмічує свою душу, серце, своє життя, значить, там Святий Дух не має що робити. Святий Дух – це святість, це чистота найвищого рівня. Досконалість істина, любов досконала. Він творець, Він все надихає, Він все наповняє, вселену наповняє. Дух Святий наповняє. І наповняє нас з вами, коли ми прийняли Його в дарі хрещення. Дух Святий наповняє. І Він хоче, щоб наше серце було храмом Його. Святе Письмо говорить, що наші тіла – це храм Святого Духа. Уявіть собі, як Бог піднімає людину, яка є грішною, яка дуже багато робить дійсно поганого, не раз невірна, не раз, ну, дуже багато гріхів робить, упадків. І що робить Ісус? Він хоче, щоб ми були храмом Святого Духа. Коли перша людина згрішила, Бог сказав: ти порох. Дав людині зрозуміти, що вона нічого не досягла, бажаючи стати Богом. Бог сказав: ти порох. Це було впокорення людини. Вона захотіла вийти на рівень Бога. Хто возноситься, буде принижений. І тому Бог її впокоряє і робить їй маленькі двері, порох, щоб вона через цей порох перейшла.
А Ісус приходить, і коли ми перебуваємо в цьому поросі, Ісус каже: ти храм Святого Духа. Я роблю тебе храмом, освячую тебе, прощаю твої гріхи і хочу тебе підняти і поставити храмом. Бути порохом і храмом – це дуже велика різниця. І це залежить від нас. Залежить, що людина візьме, тому що в цьому світі, можна сказати, тільки тих дві площини є. І кожна людина робить вибір. Або вона порох, або вона храм Святого Духа. Третього нема просто. Храмом Святого Духа не просто стати. Знову ж таки, своїми силами ми не можемо стати. Це робить Бог. Своїми силами ми можемо стати порохом, но Божою силою ми можемо стати храмом. А щоб ми стали храмом Божою силою, нам треба прийняти те, що дає Ісус. Коли апостол Петро на Тайній вечері Ісус взяв воду, щоб обмивати ноги, він каже: я не дам Ісусу тобі мити моїх ніг. Він це робить з покори. Так йому здається. Він дійсно, ну, розумів, ким він є, ким Ісус, і він це робить з покори. А Ісус каже: якщо я тебе не вмию, не будеш мати зі мною частки. Тоді Петро каже: все ми Ісус, і голову, і руки, і все інше. Отже, Ісус піднімає, Він обмиває ноги, піднімає, робить цього апостола Петра і не тільки всіх інших, Він робить храмом Святого Духа, тому що через там трошечки більше, ніж п'ятдесят днів, вони ще не знають. Від Воскресіння п'ятдесят днів до сьогодні, а від четверга, ну, скажімо, того дня, коли Ісус це обмивав, значить ще додамо три дні, скажімо так. Отже, через п'ятдесят три дні цей Петро, якого і апостоли, які зараз ось тут біля Ісуса, і Він обмиває ті ноги їх, Він їх готує на те, щоб стали храмом. Вони переживуть ще свій порох, вони ще втечуть від Ісуса. Страх їх буде гнати, вони ще, ну, ось перейдуть е, цю браму свою, свій порох. Але Ісус вже їх зловив і будує з них храм.
Щоб коли прийде цей день, вони були готові прийняти дар Святого Духа і понести цей храм до всіх людей. Передати їм Святого Духа, але щоб передати, треба приготовити цей храм. І тому вони готовлять, проповідують, потім хрестять, щоб робити Святим Духом, храмом Святого Духа. Отже, це є величезна праця Ісуса і апостолів, але велика також місія. Це призначення людини стати храмом, тому що порох в небо не беруть, тільки храм, тільки храм. І тому завдання кожної людини стати храмом. Своїми силами, знову ж таки, ми не можемо це зробити, але співпрацею з Ісусом, Святим Духом, це і реально. Для того Ісус нам лишив святі тайни, почавши від хрещення, потім і сповідь, і Євхаристію свою, самого себе, щоб ми споживали справжню їжу і справжній напій, і перемінювалися силою Святого Духа. Ісус огортає сім'ю, подружжя своїм благословенням, огортає хворих, також дарує цей дар священства, через який ми можемо отримати прощення гріхів, Євхаристію і все інше. Це все Ісус подбав, і вся ця місія Христова здійснюється в Його церкві. Поза церквою Христовою це все не працює. Отже, в Христовій церкві. І тому кожна людина, вона якось робить свій вибір. Але тоді стає для нас певне завдання нам дається, обов'язок. Коли нам апостоли дають цю Божу ласку, значить ми стараємося співпрацювати з Святим Духом. Тоді що відбувається? Переміна вже тут на землі. Ісус каже, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Можна сказати, від пороху до храму. Хто в мене вірує, тобто в Ісуса Христа. Але не просто вірує так. Ну, я вірю, що є Бог, я не сумніваюся. Сатана також так вірить. Сатана не є атеїст, він дуже вірить. Тільки одна річ, він не бере від Бога його життя. Він це життя руйнує.
І для нас це не є та дорога віри. Для нас дорога віри, коли ми Богові скажемо: так, Господи, хай буде Твоя воля в моєму житті. Сатана цього не говорить. Він знає, що є Бог, він з ним воює, але ніколи він не скаже Богові, щоб його воля сталася в його житті, тобто в житті сатани. Сатана цього не скаже. Він не, не то, що не може, він не хоче і не може. Отже, він не може цього навіть, навіть приблизно подумати, тому що його пече ця думка, він горить від цієї думки. І тому він ненавидить Бога. І все те, що зв'язано з Богом. Отже, це є дорога зовсім не, не та, якою людина переходить від смерті до життя. Від смерті до життя або від пороху до храму людина переходить силою Святого Духа, силою Ісуса, якщо вона хоче. Ось як Ісус каже: якщо ви хочете, якщо ви хочете, хто вірить в мене, ріки води живої потечуть з його нутра. Коли є порох, це одразу відомо, що там нема води. Бо коли дощ, наприклад, впаде, це вже не порох, ну, воно вже стає таким, скажімо, землею, болотом, але не порохом. Якщо це порох, це значить без води. Земля без води. І ось людина лишилася без води, без Божої ласки, вона вмерла. Перша людина, яка згрішила, яка захотіла стати Богом, вона лишилася без води, без життя. Ісус каже, хто вірить в мене, ріки живої води потечуть з його нутра. Це вже храм, це не порох, це вже храм. Книга Откровення говорить про храм небесний, коли з-під його підвалин тече ріка, з якої живиться все, всі творіння. Дерева ростуть, які дають плоди кожного місяця, і люди споживаються і живуть. Отже, з храму витікає вода. Ось якщо ця вода піде з нашого нутра, ми стаємо храмом. Поки ця вода не йде, Божа благодать. Значить, людина лишається порохом. Якщо з її уст матюки, прокляття йдуть, як можна сказати, що це храм і вода жива тече з її нутра? Ні. Це порох без води. В цьому поросі всяка всячина живе.
Смерть, гріх і все інше. Отже, уста людини призначені, щоб ті уста видавали воду життя, яка тече знутра. Чому? Тому що людина отримала дар Святого Духа через дар хрещення. Потім, коли вона десь, можливо, зрішила, що вона йде знову, якби відновити цю божественну благодать в тайній сповіді. І так її нутро перетворюється в храм, з якого течуть ріки живої води. Чудово! Тоді вона може напоїти спраглих. Вона може напоїти, що сказати? Сказати, порадити, помолитися за тих людей. Це потекли ріки живої води. Тоді чудово. Не буде спраги. А від спраги людина мучиться і вмирає, коли є спрага. Отже, спрага в тому розумінні духовному. Хоч, звичайно, також дуже тяжка для людини, але духовна ще важча. Отже, тому сьогоднішній день – це день великої радості, великої вдячності Богові, щоб ми разом з апостолами пережили ту радість, яку вони пережили, чекали тих десять днів обіцянки, вони переживали в різних страхах, сумнівах, що то буде, як це буде. Без сумніву, щось там проходило через їхні душі. Але коли прийшов цей день, цей день вони були разом на молитві, і ось вогнені язики на них спочили, вогнені язики. І вони починають говорити різними мовами, прославляти Бога, звіщати діла Господні. Але коли вони вийшли на двір, в Єрусалимі в той час було дуже багато різних іноземців. Партяни, мідяни, еламії, мешканці Месопотамії, греки і всі, хто там тільки був. Кожний чув свою мову. Не були мови такі якісь, скажімо, десь невідомі нікому. Ні. Кожний чув свою мову, тобто апостолам було дано ті мови, до яких народів вони йшли. І ось ті іноземці всі почули свою мову і кажуть, звідки вони так знають, це ж хіба не євреї? Євреї. Вони почали говорити різними мовами. Для чого? Щоб звіщати якраз Бога, передавати Святого Духа. І що? І кілька тисяч одразу захотіли охреститися.
Бачимо, які плоди Святого Духа. Як з тих людей, які щойно є порохом, вони тут же перемінюються настільки сильно, що хочуть охреститися, це значить стають храмом. Вони приймають Святого Духа, вони приймають Ісуса. Перша громада християн. Це дуже могутньо, це дуже сильно. І тут, без сумніву, кожна людина має значення, як вона це сприйме. Чи вона погасить цей вогонь, який пішов на край світу, чи вона його буде роздувати, розпалювати. Це залежить від неї. Якщо вона ось приймає з вірою і починає прославляти Бога і дякувати Йому, значить цей вогонь горить. Вона допомагає, щоб цей вогонь горів і спалював всяке бадилля і гріх в цьому світі. Якщо ж вона скаже, та вони п'яні, напилися, так як ті якраз дехто казав, а апостоли кажуть, та щойно рано, ще ніхто нікуди не ходив. Те, що ви бачите, це те, що нам обіцяв Бог. Отже, завжди будуть ті, які приймають, ті, які не приймають. Але Ісус, як той, котрий розділює цей світ, Він приніс меч розділити. Він камінь спотикання. Всі не повірять. Але не прийде такий час, де ніхто не буде вірити, такого не буде. Тому що все в Божій руці, і Бог тримає кожного. І знаходить тих, яких, можливо, ніхто не бачив, а Бог їх знаходить. І робить з них апостолів. Тих, які, може, люди відкинули, а Ісус робить з них апостолів Святого Духа, які несуть Святого Духа, які ним живуть, які прославляють Бога. І Бог хоче нас бачити такими. Тому нехай Дух Святий діє, щоб ми серця свого не закривали. Різні завали, які, можливо, десь там завалили стежку до нашого серця, ми розібрали ці всі завали, щоб ми вирівняли стежку для Святого Духа. І дійсно про нього пам'ятали, знали молитву Царю Небесний, якої дуже багато не знають. А з неї все починається. Щоденні молитви починаються з молитви Царю Небесної.
І я скажу, що багато людей не знають. Деколи спитаєш, які, які ви молитви молитесь? Отче наш, Богородице Діво. Дорослі люди. Це діти можуть сказати, якісь там маленькі, їх навчили перших молитов «Отче наш, Богородице Діво», це так. Но коли дорослі люди просто кажуть, «Отче наш, Богородице Діво», через раз молюся, або деколи зраненька помолюся. Слухайте, яка співпраця зі Святим Духом? Це насмішка. Це насмішка зі свого життя і Святого Духа. Це не є співпраця. Отже, треба, щоб ми знали ці молитви до Святого Духа, принаймні Царю Небесний. І треба її вивчити. І щоденні молитви треба знати на пам'ять. Це важливо, тому що там є наймогутніші молитви. Слідуюча після Царю Небесний Пресвята Троїця, до Пресвятої Троїці молитва. Потім вірою, визнання віри. Псалом п'ятдесятий покаянний. Це все нам потрібно. Це нам потрібно, це не Богові. Це не Богові. Богові це не потрібно. Це нам потрібно. І коли ми це зрозуміємо і будемо так співпрацювати з Богом, наше життя буде мінятися. І дітей наших, і наших рідних, і близьких, і країни нашої, і цілого світу. Тому що Бог могутній, Він все може зробити. Але якщо людина не хоче і гасить вогонь, який Бог хоче запалити, ну то Бог каже, добре, посиди в холоді, в морозі. Сиди, раз ти любиш мороз, сиди в морозі. І дає нам можливість перейти те все, що ми хочемо, що ми хочемо мати. Бог допускає просто те, що людина бажає, і все. Всього-навсього. Те, що ми маємо зараз у цьому світі, це те, що люди хочуть мати. Не можна сказати такого, ну, зараз такий світ, зараз таке все. Ні-ні. Це тому, що в людей таке бажання є. І все, що ми маємо, це все йде від того, що є в душі. В душі таке бажання. І тому людина має. Просто вона не знає, як воно виглядає в реальності. А Бог знає. І тому в неї розріз такий йде, розріз, ну, таке розрізнення. Тобто вона, коли в душі прагне, вона думає, що воно дуже гарне і красиве. А насправді в реальності воно дуже погане і недобре. Ну, але треба якось людину навчити. І тому Бог допускає, що так було, що вона подивилася, побачила в реальності свої бажання. Якщо б вона могла поєднати причини і наслідки, вона би зрозуміла. Причини – це те, що вона думає, а наслідки – те, що вона має. Все. Тільки так. Не може до нас прийти нічого, якщо воно спочатку не буде в душі нашій і в голові.
Ми просто не бачимо, що там переходить. І потім дивуємося, що то таке сталося, що то в нас таке появилося. Появилось те, що було в душі. Просто людина не бачила, що є в душі. Вона не, не, не є свідома, що там відбувається. Там є дуже складний світ, дуже непростий світ внутрі нашому, почування і думки. Якщо ми їх будемо вивчати, пізнавати, ми обов'язково зрозуміємо, що все має наслідки. І Святий Дух допомагає нам, щоб ми звільнилися від сміття, від поганого, щоб потім життя наше було добре. Він хоче нам дати світло, просвітити. Знову ж таки, без нашої співпраці нічого не вийде. Тому нехай Святий Дух сьогодні діє, і щоб ми йому казали так: Духу Святий, навчи нас, прости нас, освяти, очисти нас, дай нам силу вірити, дай нам силу триматися цієї дороги правди, дай нам свої дари. Ми хочемо йти твоєю дорогою. Це буде чудово, якщо ми почнемо так молитися. Слава Ісусу Христу!